Українська економіка бореться за виживання. Чи витримають українці в цій ситуації ще й болісні реформи? Це наша головна тема сьогодні. Вітаю в Геофакторі. Сьогоднішній випуск з акцентом на економіці, але будуть також інші теми, що зворушують європейців. Пацієнти з Майдану. Німеччина приймає поранених українців. Священники чи агенти? Православна церква та комунізм у Болгарії. Митці поза законом. Важкі будні іспанських вуличних музикантів. Українська економіка перебуває в жалюгідному стані. Попередня влада залишила бюджети з величезною заборгованістю. До цього додається економічний пресинг з боку Росії. «Газпром» скасував знижку на природний газ для України, якою винагороджував Януковича за політичну лояльність. Багатомільярдна допомога міжнародних фінансових організацій в цій ситуації є світлим променем, що допомагає сподіватися на уникнення банкрутства держави. Але фінансові ін'єкції прив'язані до жорстких умов. Хоча йдеться і про поліпшення клімату для роботи бізнесу, і про здешевлення банківських кредитів, але будуть і гіркі пігулки, такі як скорочення штату державних службовців та підвищення цін на енергоносії. Останнє широкі верстви відчують на власних гаманцях вже за місяць.
Подружжя Лавренків збирається випити чаю. Навіть тут їм не обійтися без газу, щоб закип'ятити воду. Схожа ситуація із побутом багатьох українських родин. Тетяна та Андрій Лавренки живуть у Києві. За свою двокімнатну квартиру родина щомісяця сплачує близько 1000 гривень, включно з газом та опаленням. Тепло в цьому будинку, як і в багатьох інших українських оселях, забезпечується системою централізованого теплопостачання. А цими рушниками Лавренки контролюють інтенсивність опалення, адже ані термостату, ані іншого засобу для регулювання температури на таких батареях немає. Зараз у кухні геть спекотно. Єдиний вихід – просто відкрити вікно.
Все правильно.
Треба взяти і повністю переглянути всю систему, норми та розцінки. Бо ви ж бачите, погода тепла, і ми оце, можна сказати, просто вулицю опалюємо. Я відкриваю вікно, і все тепло з хати йде на двір. А я за це гроші плачу. Тобто гроші вилітають на вулицю.
На улицу вылетает.
Держава постачає населенню газ за зниженими тарифами, а от українським підприємствам доводиться платити значно більше. Наприклад, ця текстильна фабрика на Чернігівщині.
Для виробничого процесу величезні приміщення необхідно прогрівати до 17 градусів за Цельсієм, а це задоволення не з дешевих. Керівництво відмовилося від газового опалення ще 3 роки тому. Надто дорого виходило. Відтоді приміщення обігрівають вугіллям та дровами. Один кубометр дров коштує близько 80 гривень. Газове опалення обходилось уп'ятеро дорожче.
К сожалению,
На жаль, ми не маємо жодних кредитів або інвестицій, тож доводиться економити на всіх видах ресурсів.
видах ресурсов.
Заощадити хотіло б і це підприємство у Вінницькій області. Українська фірма «Каолін Компані» займається видобутком каоліну та обробкою фарфорової глини для керамічної промисловості. Тут щойно інвестували 30 мільйонів євро в дві нові виробничі лінії. Відмовитись від використання газу «Каолін Компані» не може. Припинення постачання палива стало б для цього підприємства справжньою катастрофою.
Да, если у нас будут проблемы с поставками газа, наше производство будет остановлено, потому что все технологические процессы построены с применением газа, особенно технология сушки.
Якщо в нас будуть проблеми з газопостачанням, наше виробництво зупиниться, бо всі технологічні процеси побудовані на використанні газу, особливо технологія сушки.
Ми знову повертаємося до Києва. Завідувачка справами будинку Тетяна Лавренка робить свій щоденний обхід та оглядає батареї. У будинку опалюється і під'їзд, причому одразу 5 радіаторами. Жодної можливості регулювати температуру тут, як і в квартирах, немає. Новина про підвищення цін на газ для України, звісно, не залишила байдужими і Лавренків. Наразі тішить лише те, що попереду літо. А отже, платити залишилося недовго. Після 15 квітня опалення відключать. Щоправда, цінова проблема повернеться що не пізніше восени, з початком нового опалювального сезону.
Докладніше про нагальні кроки для порятунку української економіки я розмовлятиму з експертом німецької групи радників при українському уряді Робертом Кірхнером, який з нами на зв'язку з Берліна. Пане Кірхнере, чи можна було обійтися без газового цінового шоку для громадян?
Ja, also grundsätzlich muss man, glaube ich, sagen, dass es zur Anpassung der Energietarife keine Alternative gibt, da sie ja doch auch mitursächlich für diese gegenwärtige Krise sind.
На жаль, альтернативи вирівнюванню тарифів на енергоносії із ринковими немає, оскільки вони є однією з причин нинішньої кризи.
Kurzfristig, denke ich, kommt es darauf an, durch gezielte Transferleistungen die ärmsten Schichten der Bevölkerung vor den Auswirkungen zu schützen.
Тому на першому етапі головним завданням буде захистити найбідніші верстви за допомогою цільових субсидій.
Das wird auch vom IWF und der Weltbank entsprechend so gefordert.
Саме так, до речі, запропонували зробити МВФ та Світовий банк.
Gleichzeitig muss man aber auch den Leuten helfen, Energieeinsparmaßnahmen durchzuführen.
У середньостроковій перспективі держава та міжнародні донори повинні допомогти українським родинам провести енергоощадні заходи, щоб українці мали можливість компенсувати майбутнє підвищення цін відповідним скороченням обсягів споживання енергії.
Ich denke, hier hat auch die internationale Gebergemeinschaft spielt eine wichtige Rolle, die Ukraine zu unterstützen durch finanzielle, durch technische Zusammenarbeit, dass also Haushalte auch in der Lage sind, den anstehenden Preisschock oder die anstehenden Preiserhöhungen durch entsprechende Verbrauchsmengenreduktionen abzufedern.
А як досягнути того, щоб у газовій сфері стало більше прозорості? Адже досі багато грошей осідало в кишенях деяких сумнівних посередників.
Ja, also ich denke in der Tat, der Energiesektor spielt eine ganz zentrale Rolle beim Kampf gegen die Korruption, insbesondere hier der Gassektor, der sehr intransparent ist.
Енергетика – це одна з основних галузей, де вестимуть боротьбу з корупцією.
Ich bin da relativ optimistisch, weil man auch hier mit dem IWF zusammen festgelegt hat, dass es zu einer quartalsweisen unabhängigen Überprüfung der Zahlen des Energieversorgers Naftogaz kommen wird, wo hier also Einnahmen, Ausgaben sehr transparent auch durchleuchtet werden.
Особливої уваги потребує непрозора газова сфера. Але я налаштований оптимістично, тому що Київ та МВФ домовилися про щоквартальні аудити звітності «Нафтогазу».
Und auch die angestrebten Tariferhöhungen und Vereinheitlichungen sind, denke ich, sehr wichtig, weil das einfach auch die Anreize für korruptes Verhalten entsprechend reduzieren wird, weil beispielsweise hier weniger Arbitragemöglichkeiten vorhanden sind.
Їх буде проводити незалежна інстанція. Між іншим, прозорості сприятиме й уніфікація тарифів. Це зменшить можливості для корупціонерів.
В цьому році уряд очікує зниження ВВП на 3%. Деякі незалежні економісти говорять навіть про 8%. Чому, попри реформаторські наміри уряду, такі невтішні прогнози?
Ich denke, hier muss man auch erstmal einen Blick zurückwerfen.
Щоб це зрозуміти, треба глянути в минуле.
In den letzten beiden Jahren ist die Ukraine nicht gewachsen, hat vielleicht wirklich stagniert.
Протягом двох останніх років економіка України переживала стагнацію, і за цей час накопичилися величезні дефіцити у бюджеті та платіжному балансі країни, які вже просто неможливо профінансувати.
In der Zeit haben sich massive Defizite in dem Haushalt und im Gleichgewichtsbilanz angesammelt, die man heute einfach nicht mehr finanzieren kann. Und deswegen gibt es, denke ich, zur makroökonomischen Stabilisierung keine Alternative, auch wenn das kurzfristig vielleicht das Bruttoinlandsprodukt etwas dämpfen sollte.
Тому наразі немає альтернативи макроекономічній стабілізації. Звичайно, спочатку вона буде дещо стримувати зростання ВВП, але водночас закладе надійну основу для довгострокового високого економічного зростання.
Ich denke aber, dass man hierdurch mittelfristig die Basis für ein nachhaltiges und hohes Wachstum legen kann, wovon die ganze Ukraine, die ganze Bevölkerung der
Від цього виграє все українське населення.
В минулому українська влада вже бралася за проведення реформ за допомогою МВФ, але без видимих успіхів. Зараз з новою владою вихідні передумови якось краще?
Ja, Sie haben recht, es gab in den letzten Jahren zwei IWF-Programme unter Präsident Juschenko 2008 und unter Janukowitsch 2010 und beide nicht zu Ende geführt.
Справді, в останні роки було дві програми Міжнародного валютного фонду за президентства Ющенка у 2008 та за президентства Януковича у 2010 роках.
Ich denke aber, die aktuelle Situation ist fundamental anders politisch und ökonomisch zu bewerten, auch was den Mangel an Alternativen zum IWF angeht.
Обидві не були доведені до кінця, однак нинішня ситуація фундаментально відрізняється як у політичній, так і в економічній площині.
Von daher bin ich da eigentlich relativ optimistisch, was die Erfolgsaussichten angeht.
Адже в Україні не залишається іншого вибору, як втілювати в життя програму МВФ.
Was wir von der neuen Regierung in wirtschaftspolitischer Hinsicht gesehen haben, ist, denke ich, auch sehr, sehr positiv.
Кроки нового уряду в економічній сфері багатообіцяючі.
Aber Sie haben vollkommen recht, es gibt gewisse Implementierungsrisiken, das lässt sich nicht leugnen und deswegen muss man die Situation weiter eng verfolgen.
Однак дійсно існують певні ризики з імплементацією і слід уважно відстежувати ситуацію.
Дякую, пане Кірхнере. Своїми міркуваннями про майбутнє української економіки поділився експерт німецької групи радників при українському уряді Роберт Кірхнер. Цього тижня українська влада нарешті представила попередні підсумки розслідування трагічних подій на Майдані. Як вважають в СБУ, накази про масові вбивства віддавали екс-президент Віктор Янукович та екс-голова Служби безпеки Олександр Якименко. Обох оголошено в міжнародний розшук. Але окрім близько 100 загиблих, яких народ охрестив Небесною сотнею, ще понад 1000 людей зазнали важких поранень. Хтось від коктейлів Молотова та каміння, інші від куль та гранат. Частину важко поранених взяла до себе на лікування Німеччина. Подробиці в сюжеті Катерини Іванової.
Активіст київського Євромайдану Іван Бубляс у центрі Берліна зустрічається з янголами. Так киянин, батько шістьох дітей, називає волонтерів, які йому допомагають. Нещодавно чоловіка виписали з берлінської клініки «Шаріте». Німецькі лікарі врятували око київського пенсіонера, замінивши йому кришталик. Травму Іван отримав під час зіткнень біля Верховної Ради 18 лютого. Чоловік щасливий, що потроху до нього повернеться зір. Активісти берлінського Євромайдану під час лікування провідували його в лікарні, допомагали з перекладами, організовували зв'язок з родиною, а тепер проводять екскурсію містом. Олена Волкова та Геннадій Дрозденко – студенти з України. Вони розуміють, як важко бути далеко від дому та ще й без знань іноземної мови. Тому разом з іншими однодумцями-волонтерами піклуються про поранених з Майдану, які перебувають у німецьких клініках. Німеччина надає допомогу 24 постраждалим українцям. Їх доставили до спеціалізованих лікарень в різних регіонах Німеччини. Четверо з них проходять лікування і в цьому шпиталі Бундесверу в Берліні. За українських поранених тут відповідає полковник медичної служби професор Крістіан Віллі. Він розповідає, що лікарі Бундесверу приїздили в Україну та шукали серед постраждалих тих, хто найбільше потребував складних операцій та найсучасніших медичних технологій.
In der Regel sind es Verletzungen im Bereich der unteren Extremität.
Здебільшого до нашого госпіталю потрапили пацієнти з ураженням нижніх кінцівок.
Also auf uns einen sehr stabilen Eindruck und es besteht kein Anhalt für eine schwere Infektsituation.
Наразі ми оцінюємо їхній стан як стабільний, немає і загрози інфекції.
Серед пацієнтів госпіталю Бундесверу киянин Віктор Чуприна. Йому 40 років. Під час сутичок на Майдані чоловіку під ноги кинули коктейль Молотова. Він отримав тяжкі опіки. Його лікування ускладнилося тим, що в перші дні не було надано кваліфікованої допомоги.
Коли це трапилося, цю ніч забирали в лікарні, в які не могли потрапити силовики і забрати на допити, а ще кудись. І потрапляючи в таку свою лікарню, там робили по-бистрому перев'язки. Так як було багато людей, зразу зробили перев'язку, перша допомога і відправляли.
Далі Віктор робив собі перев'язки сам, доки ноги не почали гноїтися. Для того, щоб рани загоїлися, хірурги шпиталю Бундесверу зробили пересадку шкіри. Стан Віктора поліпшився. У сусідній палаті лікують 30-річного хлопця з Борисполя. Василь Прімак – батько трьох маленьких діточок. У нього були відкриті переломи обох ніг. Через важкі травми українським лікарям довелося одну ногу ампутувати. За другу нині борються німецькі лікарі. Першу складну операцію Василю зробили одразу в літаку Бундесверу. Настільки важким був його стан. Хлопець сумує за родиною.
Надіюсь, скоро стану на ноги.
Ну, приїду додому.
Проте лікування може тривати кілька місяців, тому волонтери зібрали гроші, щоб купити квиток до Німеччини дружині Василя. Час від часу його провідує німецька активістка, якій внаслідок нещасного випадку ампутували ногу й руку. Своїм прикладом вона хоче надихнути хлопця не втрачати надії.
Так вона тут танцювала, показувала мені. Ногу вище себе піднімала, вище голови. Ну, протезі.
Німецькі фахівці хочуть допомогти Василеві із сучасним протезом.
Also wir würden das machen mit in Berlin ansässigen, hervorragend ausgestatteten Instituten, die spezialisiert sind in der Zusammenarbeit mit uns auf Prothesenversorgung.
Ми б могли зробити це в кооперації з чудово оснащеними берлінськими інститутами, які спеціалізуються саме на протезуванні. Ми вже мали досвід співпраці з ними.
Вартість цієї роботи в Німеччині сягає від 35 до 60 тисяч євро. Лікування українців фінансує німецький уряд спільно з одним з українських благодійних фондів. Сергій Штоєр працює лікарем-асистентом у приватній берлінській практиці. Майже щодня після роботи чоловік поспішає до шпиталю Бундесверу. Він на волонтерських засадах чергує біля палат поранених. Каже, що волонтери намагаються створити не тільки кращі умови для українських постраждалих, але й турбуються про їхнє майбутнє.
Что будет с теми ребятами, которые абсолютно непрацеспособны?
Що буде з тими хлопцями, які абсолютно непрацездатні?
У нас сейчас таких четыре.
У нас наразі таких четверо.
Поэтому вот это наша параллельно основная забота думать о том, сможем ли мы как-то поддерживать их после возвращения на Украину.
Це наша основна турбота – паралельно думати, чи зможемо ми якось підтримати їх після повернення в Україну.
Про долі українців, які боролися за свободу, ризикуючи здоров'ям або навіть життям, активісти варти Євромайдану розповідають небайдужим берлінцям. Українці Берліна роблять все, аби німці з перших вуст дізналися про трагедію на Майдані, щоби пам'ять про загиблих була жива і тут.
А в мене в студії авторка цього сюжету Катерина Іванова. Катю, 24 важко поранених з України в німецьких клініках. Це багато чи мало?
Важке запитання, Захаре. Насправді, якщо зауважити, що всього було поранено близько тисячі людей, то це, звісно, мало. Але ж допомогу надають не тільки в Німеччині. Люди лікувалися і в Польщі, і в Ізраїлі, і в Італії, і в Литві. Тому, в принципі, людям допомогу надають. Надають і в Україні, в різних лікарнях, в різних регіонах країни. Я знаю, що спочатку лікарі Бундесверу планували взяти 50 людей з України і направити їх на лікування до Німеччини. Але, на жаль, просто організувати це не вийшло. Але потім вони обрали просто цих 24 людей, яким, на їхню думку, вони дійсно могли найбільше допомогти саме в Німеччині.
Перебування в німецьких клініках зазвичай дуже дороге. Хто оплачує, хто бере на себе це лікування?
Частково оплачує один з українських благодійних фондів і частково Оплачує це уряд Німеччини. Але ще допомагають також волонтери у плідній співпраці із посольством України в Берліні. Я не знаю, чи є така плідна співпраця у інших регіонах Німеччини із консульствами українськими, але там дійсно це видно. Вони дуже допомагають пацієнтам українським.
А чи відомо тобі про інші ініціативи в Німеччині щодо підтримки Євромайдану?
Ну, взагалі-то так відомо. Я ще хочу зауважити, що і це досить важливо, що люди допомагають, бо насправді кошти на лікування вони досить великі. От я була у лікарні Бундесверу, так там лікування для чотирьох лише людей, воно наразі коштує 150 тисяч євро, близько 150 тисяч євро. І, звісно, в людей є потреби, їм потрібна допомога. І так от дуже приємно, що допомагають і волонтери, допомагають представники церков, і католицької, і євангелічної, допомагають і просто люди з якимись приватними ініціативами. Наприклад, у Кельні, я знаю, співачка українська Мар'яна Садовська, вона влаштувала благодійні концерти і назбирала близько 2000 євро на допомогу постраждалим з Майдану.
Дякую, Катю. Але сподіваюся, що в майбутньому українцям не доведеться вдаватися до послуг військових лікарів. Докладніше про допомогу Німеччини Україні читайте на українській сторінці Deutsche Welle. Уже 7 років, тобто відколи Болгарія стала членом Євросоюзу, архіви болгарських спецслужб є відкритими. Громадяни можуть довідатися, хто в часи комунізму працював на Комітет державної безпеки. Щоправда, якихось відчутних наслідків для колишніх агентів КДБ це зазвичай немає. Півтора року тому болгарський парламент відхилив люстраційний закон, який мав заборонити колишнім комуністичним стукачам обіймати посади в державній владі. Утім, схоже, не лише держава, православна церква в Болгарії, судячи з усього, теж не зацікавлена в опрацюванні минулого.
Цю помпезну службу глава Болгарської православної церкви влаштував на честь власного ювілею. Один рік від часу інтронізації патріарха Неофіта у соборі Олександра Невського у Софії. Обранню патріархом не завадило навіть оприлюднення сенсаційного досьє. Неофіта і ще 10 з 14 ієрархів церкви викрили у співпраці з болгарськими спецслужбами у часи комунізму. А це за кілька кілометрів від торжеств. Невеликий молебен біля пам'ятника жертвам комунізму. Священники і досі шоковані суперечливим вибором предстоятеля Православної церкви Болгарії. На знак протесту вони вийшли з підпорядкування Неофіта. Один з бунтівників – отець Димитр Амбарев. За свої переконання він провів 5 років у застінках болгарського КДБ. Хто за ним шпигував, йому невідомо і понині.
Са разцепвали черепите им, други са били разстрелвани, трети са били удушавани, четвърти са били обесвани, пети са умирали от глад.
Людей морили голодом або садистським чином убивали. Це були мої побратими у боротьбі проти комуністичної диктатури. Цей пам'ятник спорудили 2012 року. Відтоді з церковної верхівки сюди ніхто не приїздив, а наші молебні у цій каплиці офіційно не визнаються.
Пред тази стена на жертвите на комунизма и естествено комунистическата преса го осмя.
Комісія з опрацювання злочинів комуністичних спецслужб володіє величезним масивом документів, у тому числі досьє на єпископів. Проте церква відмовляє комісії у співпраці, навіть намагається заблокувати її роботу. Коментарі на цю тему православна церква давати відмовилася. В архіві цим не здивовані.
Да, има такива досиета. Някои от тях дори са многотомни, така че имало е сътрудничество от тяхна страна със сигурност, морална отговорност от тяхна страна и съответно да се информира обществото и да знае за какво става въпрос, но не закона не предвижда никакви последствия за това, че са били сътрудници.
Ми знайшли досьє ще на трьох єпископів, але в нас зв'язані руки. Єдине, що ми можемо, це інформувати суспільство. Ми не можемо висувати обвинувачень. Залишається сподіватися лише на сумління самих єпископів. Але поки ніхто з викритих у шпигуванні не розкаявся.
Співпраця церкви з комуністичною верхівкою має довгу традицію. У музеї тоталітарного мистецтва в Софії можна побачити, наскільки наближеним був єпископат до режиму Тодора Живкова. Навіть якщо власність церкви частково була націоналізованою, а християнські свята заборонені, до деяких православних ритуалів влада ставилася терпимо. У свою чергу церква дозволяла владі себе використовувати.
Значи ролята на митрополита в тази ситуация е до каква степен той може да защити свещеника.
Співробітники спецслужб у лавах церкви завдали великої шкоди суспільству.
И ако митрополита е достатъчно активен и достатъчно публичен, той се бори за своите свещеници.
Деякі з єпископів, замість того, щоб захищати своїх священиків, навпаки, інформували органи держбезпеки про те, де відбуваються обряди вінчань або поховань, або просто надавали спецслужбам компромат на священників.
Но ако самия той работи за държавата, това следства смърт за той. Така че в българския случай това, което е парадоксално, че аз миналата година, когато бяха оповестени резултатите на проверката на комисията по досиетата,
Після повалення комунізму ті самі ієрархи завели дружбу з олігархами. У сумнівних зв'язках був помічений насамперед митрополит Варни Кирило, теж колишній інформатор КДБ. Він любив дорогі лімузини, а торік його знайшли мертвим на узбережжі Чорного моря. Місцевого священика, який протягом багатьох років критикував дії свого начальника, відлучили від церкви. Тепер він проводить свої служби у тимчасовому приміщенні. Багато вірних підтримують заклики Любомира Попова почати все з нового аркуша.
Практика в храма, да, изгубили се.
Ці єпископи втратили свою віру.
Ръководството на православната църква у нас е в държавна сигурност, а не митрополитите желаят да играят ролята повече на политически личности и на такива, които наистина са обвързани с различни олигархични структури.
Списки інформаторів засвідчують, що все керівництво православної церкви було в руках спецслужб, і вони ще мають нахабство не змінюватися, а залишатися, як були, частиною корупційної політично-олігархічної системи.
Через 25 років після кінця комунізму у Болгарії колишні агенти спецслужб можуть цілком легально працювати у державних установах. Цю світську норму поширила на себе і церква.
До іншої теми. Коли країна опиняється в економічній скруті, економити зазвичай починають зі сфери культури та освіти. Так і в Іспанії. Уряд країни вже третій рік поспіль намагається побороти кризу, урізаючи серед іншого гуманітарну сферу. Така політика, звісно, не викликає масового схвалення. Напередодні в 50 іспанських містах пройшли багаточисельні акції протесту проти жорсткої економії уряду. Особливо в Мадриді такі демонстрації вже стали буденністю, але чим масовіші вони, тим більше влада намагається їм протидіяти. Новими законами хочуть обмежити право на вуличні виступи, причому не лише політичні.
Конкуренція тут запекла. Вуличні музиканти у Мадриді викладаються на повну. Тих, хто музикує на Пуерта дель Соль, ціла рать. Тут і іноземні гастролери, і місцеві таланти. Усім хочеться підзаробити в часи кризи. Гурт «Патато Омелете» теж шукає щастя на вулиці. Лаура Надаль, власне, є вчителькою фортепіано, але вона не може прогодуватися самими лише заняттями. Цей запальний дует грає поки що нелегально, оскільки для будь-яких вуличних виступів тепер потрібен дозвіл. А щоб отримати таку посвідку, за новими приписами треба скласти іспит у мерії.
Це принизливо, коли хтось оцінює, чи достатньо добре ти граєш, аби працювати вуличним музикантом. На вулиці, звісно ж, діє принцип відбору. Якщо тобі не дають грошей, тоді краще залишитися вдома.
No vas a la calle.
Ahora mismo los músicos que no tengan la licencia son personas ilegales en la calle.
Ті, хто без ліцензії, раптом стають нелегалами, немовби вуличними крадіями.
No están haciendo algo ilegal, están como si estuvieran robando, por ejemplo.
За це їм можуть вліпити 750 євро штрафу.
Entonces pueden poner una multa de hasta 750 euros.
Поліцейські проти вуличних музикантів. Така ініціатива пішла з Паласіо де Сибелес, мадридської ратуші. Мерією вже 2 роки керує Анна Ботелья, дружина екс-прем'єра Азнара. Консервативну бургомістерку недолюблюють у місті. За що б вона не бралася, своїми діями спричиняє бурхливу критику. Навіть у такій сфері, як вулична музика.
Yo soy una gran aficionada a la música, pero evidentemente
Я хоч і люблю музику, але одна справа у концертній залі чи в опері, і зовсім інша на вулиці. Є музиканти, а є вуличні музиканти.
las de la calle también son distintas.
Однак досі очільниця Мадрида не запам'яталася якимись заслугами у сфері музики, байдуже якої саме. Обурені мадридці протестують проти державних обмежень у культурній сфері міста. Мадрид по вуха в боргах і мусить заощаджувати. Про це митці чули неодноразово, і ця аргументація їм уже набила оскомину. Спонтанні протести спалахують у Мадриді то тут, то там. Від початку кризи відбулася вже не одна тисяча таких демонстрацій. Але уряду, очевидно, нині увірвався терпець. Тому планується запровадити штрафи до 600 тисяч євро за акції протесту біля помешкань політиків або біля парламенту. Народна партія прем'єра Рахоя новими законами хоче відбити у громадян бажання протестувати. Ліберальна Іспанія вкрай обурена.
Nosotros como jueces estamos muy preocupados porque consideramos que el gobierno lo que tiene que hacer en una situación de conflictividad social es convencer a la gente de que sus medidas son adecuadas con argumentos.
Ми, судді, стурбовані, бо за умов соціального конфлікту влада мала б переконувати людей аргументами, а не карати їх законами.
Вуличні музиканти Лаура і Джерардо вважають, що політика жорсткої руки є небезпечною.
Este país que está siendo tan
Я вважаю, що досі в нашій країні все відбувається відносно мирно. Громадяни законослухняні, але невдовзі на вулицях Іспанії можуть з'явитися і набагато бурхливіші форми протесту.
de la legalidad y empecemos a actuar un poco más a lo bestia, salir a la calle y empezar a algún tipo de movimiento un poquito más salvaje, yo creo.
З дозволом чи без нього, а гурт Потато Омелете поки що продовжує грати.
Як не економічними показниками, то принаймні музикою іспанці піднімають собі настрій. А наша передача добігла кінця. Нагадаю, що про події в Європі ви завжди можете дізнатися на сторінці Deutsche Welle в інтернеті або у Фейсбуці. Дякуємо за те, що були з нами, і до нових зустрічей в ефірі.